Китайській дипломатії от так заперечувати те, що, здавалось би, очевидне?
Насправді ситуація доволі неочевидна, бо на стороні Росії знаходиться невелика кількість китайських громадян. За відкритими джерелами це десь приблизно 150 таких громадян, які там опинилися за різних причин. Вже слідство оприлюднило, що хтось за російський паспорт, хтось доєднався за гроші, хтось через посередників, хтось переховується від кримінального переслідування у себе на батьківщині. Тобто мотиви в цих людей різні, але це дійсно нерегулярна китайська армія. Тобто, що відбувається зараз в китайських соціальних мережах, влада намагається прибрати ці всі повідомлення для того, щоб це не поширювалося, і засуджує дії своїх китайських громадян, бо в Китаї це найманство, воно є кримінальним злочином. Такі випадки поодинокі. В минулому вони вже засуджували своїх громадян, які без відома влади брали участь у військових конфліктах в Сирії, в Іраку, в Афганістані. Тобто це кримінальний злочин. Вони, влада, мається на увазі китайська, розцінює це як екстремізм і тероризм. Будемо спостерігати далі робота дипломатів і, безумовно, президент Зеленський робить акценти на цьому. Тобто це вже є якась, скажімо, ескалація.
Тобто може бути оце те, що ви сказали, що і кримінальна відповідальність дуже жорстка, може стати запобіжником для участі громадян Китаю в війні на території України.
Безумовно, не може, а вона є. Це кримінальний злочин згідно китайського законодавства.
Але двох, бачите, взяли в полон, все ж таки двоє доєдналися до росіян. Цікава реакція Російської Федерації в особі Піскова. Її просто немає. Як ви оцінюєте це? І як це позначиться взагалі на відносинах Пекіну і Москви?
Я думаю, що наразі є два акценти. Один акцент – це китайсько-українські відносини. Президент Зеленський робить акценти на цьому, говорить, що треба примушувати Китай до більш рішучих дій, не лише засудження, бо їх позиція нейтральна, але є факти, да, участі китайських громадян, тобто це буде розігруватися така політична карта. Другий акцент – це ми маємо спостерігати за китайсько-американською ескалацією. І вже зі сторони Америки ми чуємо про те, що, дивіться, є підтвердження участі китайських громадян на боці Росії. Тобто зараз це також на руку адміністрації Трампа. Тобто ці два акценти. Російська сторона мовчить, бо так, це може бути дипломатичний скандал, але я думаю, що якісь тривають розмови, там, діалоги за лаштунками з китайською стороною, тобто буде Можливо, якась заява в майбутньому, але вони будуть ці новини також цензурувати і прибирати з соціальних мереж. Мені так здається.
Ви вже заговорили за тарифи, за відносини США-Китай 125%. А в той же час для інших країн пауза у 90 днів.
Угу.
Як це позначиться на відносинах? Чого домагається Трамп від Китаю, називаючи Сі Цзіньпіна своїм другом перед тим? І чи вже відчуває китайська економіка оці 125%?
Ну, ми бачимо, як президент Дональд Трамп вводить мита і як легко він їх знімає. Тобто пауза – це фактично означає, що він домовляється і він домовиться з тими країнами, які прийшли на поклон до президента Трампа. А ми вже сьогодні чуємо, що в Америці починаються розслідування щодо маніпулятивних дій президента Трампа, можливо, на свою користь. Тобто американський, скажімо так, законодавчий орган буде розслідування проводити щодо цього. Китайський уряд поводиться доволі спокійно, на диво. І вони готувалися до другого президентства Трампа, вони будуть включати антикризові механізми. І ми розуміємо, що автократичні режими, вони справляються з кризою набагато легше, ніж демократії. Тому буде жорсткі включені механізми, можливо, буде уряд девальвувати свою валюту, щоб підтримати експортерів, буде переорієнтовувати свої експортні потоки в ті ж самі країни глобального півдня. Тобто є певні механізми в кишені китайських чиновників, вони будуть їх застосовувати. Треба розуміти, що в минулому році Китай експортував до США товарів на суму 439 мільярдів доларів. Тобто це ціна фактично цієї тарифної війни для Китаю. Це приблизно 3% китайського ВВП. Тобто це загрозливо. І Китай розуміє, що наразі торгова ця війна – це не про економіку, це про політику і про те, що Трамп хоче поставити Китай на коліна. А він, думаю, не розуміє, як розмовляти з китайськими комуністами. Тому тут є питання на витривалість, хто більш нервово стійкий.
Китайська дипломатія взагалі, вона така цікава і незвична для західного світу. Ви сказали, що цей конфлікт не лише торговельний, він політичний і підтвердження тому, він може навіть стати військовим, як ви гадаєте? Я зараз говорю про Панамський канал, куди вирушили військові кораблі Сполучених Штатів Америки. Наскільки значущий цей канал для Пекіну?
Панамський канал є торгівельним маршрутом для Китаю. Це економіка, торгівля, це пояс і шлях. І, наприклад, гонконгська компанія, вона керувала двома портами в зоні Панамського каналу з 97-го року. Зараз очевидно, що президент Панами знаходиться під тиском і з боку США, і з боку Китаю. Щодо військового конфлікту, я не думаю, що Пекін втягнеться в пряму конфронтацію поблизу території США. Це не є зоною політичного інтересу Китаю. Тобто, скоріш за все, буде якась відповідь в традиційних місцях десь в Азії, в Південно-Китайському морі чи в Тайванській протоці, але не бачу військової ескалації в Панамському каналі. Скоріш за все, Китаю, це карта перемовна для Китаю щодо тарифів. І тут, я думаю, також Китай має поступитися.
Тобто відмінити свої мита. От скільки вони будуть тривати, оці обміни митами?
Сьогодні день відповіді Китаю. Тобто сьогодні дійсно будемо дивитися, як буде відповідати Китай на 125%. Але те, що скоріше всього, до чого прямують дві сторони, це до припинення прямої торгівельної діяльності. Скоріш за все, Китай буде спрямовувати свої потоки через інші країни. І наразі я не бачу можливості, що щодо торгівлі, щодо тарифів, що Пекін поступиться.
Тобто, можливо, якесь пожвавлення з європейським ринком, з європейськими країнами. Я правильно розумію? Зближення.
Безумовно, і зближення, да, в 23-му році була така історична промова Урсули фон дер Ляєн про те, що Європа стратегічно буде впроваджувати політику деріскінгу щодо Китаю. Зараз її риторика трошки змінилася, вона пом'якшала, ведуться переговори. Я думаю, що не всі двері будуть відчинені для китайських товарів і інвестицій в Європу, але будуть якось пом'якшені механізми співпраці з Китаєм. Але у Китаю є глобальний південь, де він є лідером. Тому я думаю, що основний акцент переорієнтування експортних потоків буде спрямований саме туди. Латинська Америка, Південно-Східна Азія, можливо, країни регіону. Ми бачили зустріч з міністрами торгівлі Японії, Південної Кореї. Тобто це у Китаю є якісь плани Б. Тому цікаво буде спостерігати.
Цікаво, це направду. І дякую вам за цікаву розмову. Це була Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців.